Це буде найкращий наш проект. Я вдячний, що ви довірили вести його мені.
Да похрен мені цей проект. Мене їх десятки. Ти мені інше скажи. Це правда, що Оля тебе вигнала з дому?
Та ні. Ну, не те, що просто ми обоє вирішили, що нам зараз треба пауза.
Значить, правда вигнала. От що, ти мене розчаровуєш, Степчик. Я про тебе був іншої думки, а ти? То ви втрьох живете, як ті збочинці, то тебе просто послали, і ти просто пішов. Ти мені скажи конкретно, ти збираєшся боротися за Олю?
Костянтин Олександрович, я Олю нікому не віддам.
Ну, послухай, що збираєшся робити? Може, допомога якась потрібна? Кажи.
Дякую, але я впораюся сам.
Ну ось, це той Степан, якого я знаю. І цей не розчаровуй мене більше, я цього не люблю.
Ого! Знову сирники? Слухай, давай, може, я щось зготую. Бабуся казала, що я непогано готую.
А я погано?
Ні, але.
Що, але?
Ну, послухай, я вже майже тиждень у тебе живу, і ти щодня.
Макс, я кожного дня готую сніданки, катаю тебе на своїй машині і дивлюсь, як ти бігаєш за привидами. Ти непогано влаштувався.
Послухай, Оль, я.
Я, що я? Обід за тобою.
Викличте, будь ласка, швидку, жіночці погано.
Гадаєте, виживе?
Не сумніваюся, я курси проходив.
А курси, мабуть, онлайн були?
Угу.
Угу. Ну, як вам в новому стані, шановна?
А ви хто? Янгол?
Янгол. Швидше його демо-версія. Я Макс.
Галина Васильівна, приємно познайомитись. Нормально, всі ж помирають. А я прожила життя, як хотіла, і мені нема про що шкодувати.
Що, геть зовсім ні про що?
40 років у щасливому шлюбі зі своїм чоловіком от у тому будинку. Бачите, віконечко з синіми фіранками. Зараз він там. Важко йому буде.
І що ніякого криміналу, там, діти позашлюбні, зради.
Ні, Макс. У мене з цим якось не вийшло.
Яке задоволення мати з вами справу. Ну, я вам одне скажу. Привидом ви надовго не залишитесь. Беруся вам допомогти. Отже, що вас тримає? Клятви, може, якісь обіцянки?
Ні. Одну клятву, правда, я давала своєму чоловіку день весілля померти з ним в один день.
Що ж ви накоїли, а?
А що? Це щось значить? Але ж я тоді не знала, це просто була банальна весільна клятва. Це що, проблеми?
Та це ж тріндець повний. От ви на вигляд сама доброта. І хочете, щоб я вашого чоловіка вбив?
Та що ви кажете? Що ви вигадуєте?
Та це ж ви вигадали. Так, ви померли о 9:00, тобто у нас ще 15 годин. Ну, може, він у вас хоч хворіє чим-небудь?
Ой, він суцільна хронічна хвороба, астматик, хроніки всякі. О, дивіться, виходить з муру. Бідненький.
Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного AI-компаньйона.
Ользя, привіт. Слухай, мені хана.
Знову?
Тут привид бабульки хоче, щоб я її дідульку того.
Я нічого не зрозуміла, але спроба відмазатись від обіду зарахована.
Та я серйозно, там бабульця померла, і тепер її привид хоче, щоб я її діда, ну...
Це чудово. Тільки робота в тебе така. Ну, а що? Ну, не відгуляю дідусь свою пенсію. Але ж, якщо ти відмовишся, виходить, що привидами навічно залишиться бабулька твоя, бабулька його, мама твоя, ти, ну і дідусь. Так що вибору в тебе немає. Пальто подай.
Маєш рацію. Але поспішати треба, бо в мене того менше доби лишилося.
А навіщо мені їхати? Ти впораєшся сам. Потім подзвониш, я приїду, зафільмую.
Ну, слухай, годі, а?
А навіщо тобі відео там, де ти дідульку грохнеш? Це ж вже докази до криміналу.
Та що? Образилась?
Я? Ні. Я просто поспішаю. Степан мене запросив до ресторану.
А, І ти, звісно, підеш.
Звісно, я піду. Мені ж треба десь поїсти. Ти ж з обідом продинамив. На вихід.
Як почуваєтесь, Романе Степановичу? Бо любите, скажімо, параплан? А не хотіли б ви в подорож по Гімалаях? Кажуть, там ведмеді зголодніли, га? Роману Степановичу, добрий день. Що у вас сталося?
Галя завжди доглядала за моїм інгалятором, а тепер нема кому.
Угу.
А ви хто?
Я? А я зі спілки пенсіонерів. Ми в курсі вашої втрати і особисто мені довірили добову програму з психологічної реабілітації. Довіртесь мені як професіоналу, вам зараз категорично не можна залишатись наодинці.
Та мені нічого не треба. Дайте вже дожити своє і спокійно померти.
Дамо. Дамо. Але не спокійно. Роману Степановичу, збирайтесь. Мені треба виконати доручення щодо вас.
Ну, як прямо треба, то треба.
Алло?
Максим Костюк, добрий день.
Угу.
У мене термінова доставочка для вас. Де вам прийняти зручно?
А яка у вас тут адреса?
А вас із спілки пенсіонерів на яку направили?
А навіщо вам жіночий капелюшок?
Ми з Галею були нерозлучні, і я поки не наважуюсь виходити без неї.
Максим Костюк?
Так.
Отут розпишіться за доставку.
Гаразд. Будь ласка.
Що відбувається?
Диво.
Це що, вам все на мою реабілітацію виділили?
Ага, сідайте.
Максиме! Досить! Досить! Все, прошу, досить!
Максиме, це щось не було. Ти розумієш, я з ліхтариком ходжу, якась камера, а там труп.
Мені віскі? По-моєму, другий коктейль смерть опівдні. Давайте, тягніть, тягніть, тягніть. Сильніше.
Танці вдвох їздив на змагання.
Подвійний коктейль смерть опівдні.
А у нього здоров'я вистачить?
Та не повинно. Ще сильніше, глибше. О!
Я відчуваю якийсь дивний прилив сил.
О, Макс, знову хтось помер?
Телефон Олі передається по роботі.
А, по роботі. Ну це ти її можеш обдурити, а не мене. Тебе ж розриває від того, що ти не можеш достукатися до неї і відкрити їй очі, який я ай-яй-яй поганий, так?
Послухайте, мені взагалі пофіг.
Правда? Ну, ми в ресторані Плай.
О, яка красунечка. Це ваша дівчина? Степан, <laughs> не можна так з дівчатами гру.
Та то я не їй. Мудак там один з нею.
Максиме, з вашою дівчиною якийсь мудак, а ви тут негайно їдьмо.
Я хотів би вибачитись. Мені просто дах знесло від ревнощів. Будь-яка спокута. Що мені зробити?
Ну, по-перше, відчепись від Макса. Це моя робота, яку я прогулюю зараз через тебе, до речі.
Та я до нього і ніколи не підійду більше. Обіцяю.
А по-друге, давай зробимо паузу. Це нічого не означає, просто мені треба час подумати.
Степане, Стьопа, о, ей!
Ну що ви витворяєте, а?
Що, ми ж приїхали до твого суперника того.
Ну, по-перше, не ми, а я. А по-друге, я сам його того. А ви мовчіть. Роман Степанович, ви куди?
О, через цю красуночку конфлікт. Моя повага, Максе.
А що за цирк?
Олю, я прийшов тобі сказати, що він і мізинця твого не вартий.
Що ти сказав?
Стьопа, а що у штанях шльопа, а?
Гарний капелюшок, мадам.
Боже. Макс, тобі треба піти.
Та перестаньте, він мене перший торкнувся. І до того треба ж було вам допомогти. Ви ж йшли на бій за своє кохання, за свою єдину. А знаєте, я в житті нікого більше так і не пізнав. У мене нікого не було, крім моєї Галі. Ні, була давно одна знайома в Артемовську. Ой, цікаво, як у неї життя склалося, а?
Роману Степановичу, вас би зараз під Бахмут закинути, було б ідеально. Та нас туди зараз ніхто не пустить. Та ви не засмучуйтесь. Знайдемо вам нову знайому. Познайомимо вас з чудовою, як ви самі кажете, красунечкою. А?
Галя мені забороняла спілкування з протилежною статтю у будь-якій формі.
Роману Степановичу, ви і є господар власного життя. Особливо тепер. Робіть, що заманеться. В цьому і є сенс. Адже невідомо, скільки вам, і нам, і вам ще лишилося. О, аптека. Зайдемо?
Нащо? По волідол?
Ну, не зовсім. Але першу літеру ви вгадали. Праворуч.
Максе, а в вашій спілці пенсіонерів вакансій немає? Нічого так ви собі живете.
Куди ти пропав?
Слухай, сьогодні у нас незвична ситуація. Подвійний тариф.
Потрійний. І я нічого не гарантую.
Маша?
Привіт. От згадала, що забула тут деякі речі,
Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту Проспан – сироп для всієї родини.
та бачу, я невчасно. До тебе черга тут.
Не мели дурниць. Знайомся, Роман Степанович і його хороша подруга.
Інга.
Його хороша подруга Інга.
Інга моя дуже хороша подруга.
Роман Степанович, а ось це необхідно випити. Обов'язково.
Як твоя справа? Як дід?
І гірше, ніж цей. Та нічого. Знаю, ти думаєш, я втекла, як тільки в тебе проблеми почались. І ти правий. Я втекла. Та коли було без тебе, я зрозуміла, всі ці ресторани, інстадрузі, романи якісь дебільні. А крім тебе, у мене в місті нікого й немає. Такого справжнього чи що? Ти вибач мене, Макс, якщо зможеш. Немає в мене права просити тебе все повернути.
Чого ж? Все, що тут твоє, все забирай.
Та я ж не про речі, я про нас. Та я чула, в тебе вже хтось є.
Та то таке. Ще одне розчарування. Місцева мажорка, яка корчить із себе самостійно. Хоче, щоб її татко її оцінив.
І що, і що?
Та там без варіантів. Батько їй, мабуть, сина хотів, а народилась донька. От і назвали Оля замість Олег. Ти ж знаєш, як корабель назвеш, так він і попливе.
Бідненький. Так що трохи ти на мужиків прийдеш. Ні. Це треба виправляти.
Стоп. Давай це все повторимо завтра. Тільки не тверезо, га?
Так, те, що твій дід втік, на оплату не впливає.
Тобто втік.
Та стій, я гроші, я не жартую.
Ви діда в жіночому капелюсі не бачили? Діда в капелюсі жіночому не бачили? Не бачили діда в жіночому капелюсі? Що сталося, Роману Степановичу?
Здається, я прожив не своє життя. Цей день минув яскравіше, ніж останні 50 років. Вона просто розчинила мене в собі, Максим.
Я ненавиджу театр. Я оперету терпіти не можу. Я люблю румбу і футбол. За останні 40 років я жодного матчу на дивані не подивився. Бо це гра тупих. А може, я й не хворий нічим, крім астми. Адже сьогодні я робив все, що мало мене вбити, Максим. А я почуваюся чудово.
Почуваєтесь чудово, от і чудово. Вам одразу треба було це зробити.
Правда, Максиме. Правда.
Ну, от і добре. Ходімо додому, Романа Степановича. Яка символічна смерть. Спочивайте з миром, Романа Степановича. Вода, як то кажуть, вам пухом. Алло? Швидка? Тут людина стрибнула з мосту. Розвертай. Мамо.
Синку, що це було? За що тебе арештували?
Та нічого. Нормальні будні мисливці за привидами. А от твої вимоги ненормальні. Послухай, люди роками шукають кохання. А ти хочеш, щоб я своє раз і все?
Чого драматизуєш? Синку, ти що, напився? У вас що з Олею трапилось?
Та до чого тут Оля, а? Оля взагалі не варіант. Ну, коротше кажучи, я тут через це. Чи могла б ти своє прохання про кохання відмінити?
Впевнений?
Так. У нас з нею нічого спільного бути не може. О.
З тобою там все нормально? Що з дідулькою? Лишилося 2 години і година до комендантської. Давай допоможу, якщо треба.
То точно відміняти?
Оля! Привіт.
Це саме живучий дід на землі. Що? Ну, не душити ж я тут прямо на лавці. Романе Степановичу, я думав, ви втопилися. Тож я й пірнати не став.
Вона зіпсувала все моє життя. Але відпустити її я не можу.
Зіпсувала все його життя Макса. Що він говорить?
Ну, якби відпустили, то що тоді?
Що? Свинину смажив би кожний день.
Свинину — це жир, Ром.
І під пиво, або й під коньячок, і все те під футбол. Віва ла ліга!
Алкоголь дома. Але ліга після опівночі, а у тебе о 9:00 відбій, Ромочка.
Все, Галю, все. Спочивай з миром, Галю. Інгалятор там у річці.
Ні, я так не можу. Будь ласка, відкрийте на пару хвилин.
Під час повітряної тривоги ми не працюємо.
Ще вчора я потис би вам руку за принциповість, але не сьогодні. Благаю вас, там людина помирає.
Мене звільнять, розумієте?
Прошу вас.
Ну, гаразд, я буду йти у сховище, і з собою у мене може бути що?
Інгалятор для астматика. Роман Степановичу,
Макс, ти подумав?
я краще вічно по цьому парку плакати можу, але не так. Роман Степановичу, відкрийте рота.
Дякую тобі, Максиме, із пенсійної спілки. Тепер я зрозумів, як треба жити. Треба жити наповну. Але без неї мені все те вже не треба. Без Галі я не можу бути щасливий. А ти ще можеш. І красунечка твоя варта, щоб за неї морди бити.
Вибач, Ромочка.
Я знаю, Галю.
Ну що, тепер треба виспатись.
А декому ще й проспатися.
Ти в мене ночуєш?
Я, до речі, забув тобі сказати, у мене гроші, квартира і машина матеріалізувалися.
Як це?
Не знаю. Бабуся, мабуть, жалилася.
Круто.
Круто.
Ну, тоді тобі є де ночувати.
Алло, поліція?
А ти що? Мої гроші на автівку витратив?
Краще. Мене з бомжів вигнали. От, матеріальні цінності повернулися.
У мене проблема, Макс. Прогорів я зі штучним інтелектом.
О, а чого? Поштучно відмовились продавати?
Це не смішно, Макс. Один із клієнтів авторитет якийсь. І він увесь общак вклав, а я просрав. Тепер вони мене заріжуть.
Ну, а від мене ти чого хочеш? Щоб я з ним на стрілку з'їздив чи <laughs> порчу нагнав?
Ну, ти казав, що до тебе якісь цінності повернулися.
Тобто ти хочеш, щоб я матеріальні цінності на сімейні проміняв, так? А курс сьогодні який?
Макс, вони мене вб'ють. Заріжуть. Дякую, синку.
Нам вчора не дали договорити. Чого ти? Ти що, думаєш, я тебе бити прийшов? <laughs> Ні. Дивись, що покажу.
Ще одне розчарування. Місцева мажорка, яка корчить із себе самостійну.
Я завжди знав.
Хоче, щоб її так хотіли всі.
Тебе тільки помани грошовою, крутою тачкою, цяцькатою дівкою. І ти одразу туди. З головою. О, ти не проти, якщо я і Олі покажу це відео? Ну, просто ви обоє завжди кажете, що у вас тупо робочі відносини. Щезни вже нарешті з її життя. Інакше це відео буде у Олі.